Топ п'ять способів е, втратити гроші в криптовалюті. Е, Ці способи гарантують тобі, що ти точно втратиш гроші свої, якщо ти будеш їх використовувати. Так, перший це, якщо ти знайомишся з криптою, наприклад, через фьючі, якщо ти будеш брати там якісь великі плечі, там п'ятдесяте плече, соте плече, то ти точно зільєш свої гроші. Ось, да, ти там можеш в моменті там заробити, ось, але ти все рівно рано чи пізно їх зільєш. Ось, і гарантовано. Наступне. Друге, купуй мемкоїни, ось такі як Трамп, Меланія, там, от вчора ще випустив цей Аргентини президент <laughs> також свій мемкоін. Ось от такі мемкоїни купуй, да, там точно будуть мільйони іксів, ти там точно якби втратиш свої гроші, ось, а заробить там тільки Трамп і, ну, ті, хто випускає ці мемкоїни, або там пару чоловік, які вчасно залетіли і вчасно вийшли. Ось. А ти, в принципі, да, можеш залітати, якби там точно, там точно, да, ти втратиш, якби, без питань. Також е, ти можеш дивитися експертів, які розказують про які там перспективні <laughs> мемкоїни, які там е, потрібно купувати, не купувати. Ось також ти можеш слухати їх всі поради, цих чудо мемкоін-експертів. І також можеш підписуватись на їхні е, сигнали, там, ось там приватні канали з сигналами, вони будуть давати вам ціну покупки там цих мемкоїнів, і ви будете також за ними втрачати гроші. Ось, а вони будуть просто заробляти на підписці. Так, наступне. Також ти можеш брати кредит, також позичати в своїх друзів, знайомих, ось набрати кредитів, позиків набрати і також залетіти в якийсь там фьюч, на фьючерс, або залетіти в якийсь там перспективний альткоін. Також, я думаю, ти будеш, ну, втратиш на цих фьючах, на боргах, ти будеш все життя віддавати ці кредити, борги, ось, і, в принципі, все вийде. Так, наступне. Купувати альткоін на всю конкретну. Ну, якщо ти вибереш якусь одну монетку, да, і занесеш всі свої кровні туди, то, ну, по-любому вона не виросте. Ну, дуже багато відсотків, що вона не виросте, що ти можеш вчасно не вийти. Ось, і ти будеш усереднювати ще її до кінця, дуже довго віддаючи всі гроші, і дуже маленький шанс, що вона виросте. Ну, нам, в принципі, це і потрібно. І ти втратиш на цій монетці всі свої гроші. Так, п'ятий. <clears throat> Маленький депозит, якщо в тебе, да, то тобі по-любому треба його розігнати, да, там, в десять разів, в двадцять, тридцять, якимось займатися якимись а, такими стратегіями ризикованими, да, там, фьючерси з сотим плечем, там, якісь там казино, ставки, там ще щось, альткоїни, мемкоїни, ось залітати в хайпові якісь е, проекти. І там ти точно будеш вдвоювати, да, ну, вдвоїть, обнуляти свій депозит. Ось, і так ти ніколи не будеш, зможеш грамотно своїм депозитом якби, Його підтримувати, його вести, да, з мінімальними ризиками. Ось. А тільки коли ти там думаєш, ти заробиш там, да, з ста доларів зробиш там десять тисяч, да, і ти, тільки тоді ти почнеш вже правильно користуватись, да, ризик менеджмент, money management і так далі. Ні, потрібно, навіть якщо у тебе маленький капітал, треба з маленького капіталу починати і якби правильно його вести, да, ризикувати маленькими частинками. Якщо ти купуєш альткоїни, то не купуй один, розбиваєш на частинки і так далі. Ось. Ну, в принципі, ми тут говоримо трошки друге. Да. Якщо ти хочеш втратити, да, то ти залітаєш в один і на всі бабки, можна сказати, да, там. Хочеш вдвоє чи втроє, там, ну, закидай все і все, жди там. Ну, типу. Ось. Я, в принципі, всі такі моменти розказав. Якщо тобі вони сподобались, то ти їх не роби, і тоді ти збережеш свої гроші. Хоча б зберегти, це перше правило інвестора – зберегти гроші, їх не втратити. Ось, а потім вже їх починати приумножувати. Тому, якщо тобі сподобалось, лайк, підписка, коментар. Також, якщо цікавий пасивний дохід до п'яти відсотків в місяць, то всі посилання будуть під відео. Все, всім пока.